Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо запечену курочку в духовці. Ця курочка виходить неймовірно ароматна, смачна, соковита та ніжна. Тому почнемо. Для початку приготуємо маринад. В м'яке вершкове масло натираємо декілька зубчиків часнику. Якщо у вас масло тільки з холодильника, можна розтопити його в мікрохвильовій печі або на паровій бані. Сюди ж додаємо декілька столових ложок оливкової олії. Якщо у вас немає оливкової, можна замінити на звичайну. І додаємо спеції. Всі спеції і пропорції я вкажу в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Тепер це все добре потрібно перемішати. І тепер цією сумішю будемо натирати курочку. Перед маринуванням курочки я замочую її в воді приблизно 2 години. Просто добре її промиваю, заливаю водою і залишаю так в холодильнику на 2-3 години. Добре натираємо цією сумішю курочку і залишаємо маринуватися мінімум на годину. Краще все-таки трішки більше. Я залишаю на 1,5-2 години при кімнатній температурі її маринуватися. Коли курочка промаринувалася, тепер я наповнюю її яблуками. Яблука я просто помила, нарізала на 4 частини і так наповнюю. Також можна наповнити апельсинами або мандаринами, буде також дуже смачно. Коли наповнили курочку, тепер зв'язуємо їй лапки. Беремо звичайну нитку і ось так зав'язуємо лапки. Далі беремо рукав для запікання. Якщо у вас є гусятниця, можна випікати в ній. Я випікаю в звичайному рукаві для випікання. Викладаю в форму, маринад, який залишився, також беру і добре його втираю в курочку. Також сюди я додаю декілька картоплин. Просто картоплю очистила, помила, нарізала на дві частини, посолила, поперчила і додаю сюди.
Зав'язуємо рукав і відправляємо курочку в розігріту духовку до 200 градусів. Випікається вона приблизно 2 години. Але час приготування буде залежати від самої ваги курки. Вага моєї курочки була 1,5 кг. Я випікала її 1,5 години при 200 градусів, далі температуру зменшила до 170 градусів, розрізала рукав і ще запікала приблизно 20 хвилин до золотистої скоринки. І поки курочка випікається, можна погладити свого котусика. І ось моя курочка готова, аромат на весь дім. Перекладаємо її на блюдо, на якому будемо подавати до столу, та подаємо. Ця курочка виходить дуже ароматна, ніжна, соковита, дуже смачна. Обов'язково спробуйте її приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!